Привіт, ножова спільнота! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді ніж від компанії RUIKE і марка цього ножа P вісімсот вісімдесят два G Green, зроблено ніж в Китаї. Це під підрозділ Phoenix Light Limited. Phoenix Light у нас випускає ліхтарики, а RUIKE у нас випускає ножі. Ножі в основному бюджетного сегмента, дуже якісні, виробництво в них автоматизоване, на ринку вони вже не перший рік, і в двадцять четвертому році випустили ось таку новиночку. Я побачив його на нашому сайті ruike крапка com крапка ua, на, у наших представників, намагався замовити, але в двадцять четвертому році не вийшло. Вийшло тільки в березні двадцять п'ятого року, коли вони приїхали в Україну. Не знаю, з яких причин, але чомусь вони до нас приїхали тільки в двадцять п'ятому році. Е, можна було зробити гравіювання, я з цим скористувався, буквально там сто гривень зробив маленький тризуб, дуже мені подобається, і адресу свого Telegram-каналу. Тому буду показувати ніж на ці гравіювання. Е, шановна спільнота, не звертайте уваги, це так, ну ось так мені захотілося. Ніж я цей не буду перепродавати або обмінювати, він у мене буде лежати в колекції, тому що він мені зайшов навіть з зовнішнього вигляду, навіть з світлин. Дуже я люблю ось такі клімпойнти, щучки, боуї, і е, я ну, фанат таких ножів. Дуже подобаються мені Back Lock, незважаючи на те, що воно старе, архаїчне, але воно надійне. Ну і давайте далі. <clears throat> Так, коробочки у нас як положено, тут рекламка, силікагель, е, талончик на п'ять років гарантії, квитанція об оплаті, в общем, все як положено. Тобто все по фірмі, е, з фірмою можна мати справу. І тепер за сам ніж. сто дев'яносто три загальна довжина, вісімдесят п'ять міліметрів у нас лезо, ріжучі крайки у нас вісімдесят два міліметри, зведений нож в нуль чотири, ріже все дуже гарно, прямо от із коробочки, навіть ніяких зусиль не треба. Далі, ширина леза у нас двадцять два міліметри в самому широкому місці, товщина в обусі два і п'ять міліметра. Ніж різачок не для важких завдань. <clears throat> Тут у нас шпеники, відкриття у нас відбувається за шпеники, ось так плавненько. Ну, можна наловчитися швидко відкривати з відповідним звуком.
Далі, руків'я у нас десь сто п'ять міліметрів. Руків'я у нас зроблено з текстоліту, стекла з текстоліту G десять. Відомий матеріал, не боїться ні жари, ні холода, ні агресивного хімічного середовища. В восьмому у нас мідні шайби. Замочок у нас надійний Back Lock, G десять Backspacer, боночка бронзова під темлячок. І саме головне, що приємно, це кліпса глибокого носіння. Переставляємо з цього боку на цього. Кліпса Амбілок, така як на ножах Sanrenmu, стирена, будемо так сказати, яка легко переставляється. Ось таким рухом віджимаєте вусики, вона висувається, переставляєте для шульги. Ось так. І хлоп, і у вас уже на ліву руку ніж. Так, і тепер давайте загальні враження і детально почнемо з леза і со сталі. Сталь у нас здесь дванадцять сі двадцять сім. Як написано Sandvik, то есть це швейцарська чиста нержавіюча сталь. Чому чиста називають? Тому що у них домішки фосфора і сірки зведені, ну, десь на нуль цілих нуль одна сота. Тобто фактично це однородна сталюка, без всяких домішок, без всяких дефектів. І у ній нуль цілих шість десятих відсотка вуглецю. Тобто це середнє по твердості сталюка, але загартовується майже до п'ятдесяти дев'яти по Роквеллу. І <clears throat> вона доволі гнучка, витримує гарно вертикальні і поперечні навантаження, гарно гостриться, гарно тримає ріжучу крайку. Які фірми випускають ножі з цією сталью? Зараз давайте згадаємо. Opinel точно, Böker, Mora, Ukko. Далі ес ар ем, ось у мене є ножичок, у которого теж ця сталь дванадцять сі двадцять сім. Ну, взагалі сталь відома. Вона бюджетна, недорога, але дуже якісна. Швейцарці її люблять. Ну, а ми знаємо, що Швейцарія — це якість. Так, далі. Зведений нож в нуль чотири, як вже сказав, різачок дуже гарно все шаткує. Дуже класно зроблені от тут шпеники, дивіться. Тобто ніж такий переосмислений Buck сто десять і Buck Slim. Ви пам'ятаєте, як шпеники у них майже ось тут знаходяться і заходять на ріжучу крайку, що заважає різати продукти. Тобто тут все-таки це рішення зроблено дуже гарно. Я би їх ще виніс, але ж, бачите, Далі шпеники не винесеш, тому що буде незручно відкривати ніж. Дивіться, наскільки класно зроблена дулька. Тобто тут максимально ріжуча крайка занесена вправоруч, але ось тут такий гострий кінчик, якщо будете зачиняти ніж необережно, можна на палець отак тюкнути собі цим <clears throat> гострячком. І в цьому плані я далі порівняю з баком сто десять, подивитись. Що ще по лезу? Тут у нас ось така щучка, під сорок п'ять градусів зроблений скос, дуже гарно колить, дуже гарно ріжить. Ну, як я казав, вже зведення ось тут нуль чотири, здесь нуль тридцять сім, здесь нуль чотири я наміряв. Ніж точно дуже гарний різачок. Тут ніяких насічок немає, але вони тут і не потрібні, тому що цей нож не для важких робіт. В осьовому у нас є антипроворот, тут у нас мідні шайби, прямо все на G десять, тому що ніж не має лайнерів, і за цього у нього вага всього сімдесят два грама. Але G десять дуже твердий, нічого у нього тут не прогинається, як на п'ятсот тридцять п'ятому з полімерними ручками, руків'ями. Там внутри <clears throat> Back Lock, пружина back lock, которая заходит в backspacer, і, в принципі, нічого такого складного немає. Тобто чиститься, вимивається ніж, все дуже гарно. І лайнерів тут виробники не поставили. Хоча міцність ножа і так гарна. Опять же ж наголошую на те, що це ніж E D C-шний і не потребує там якихось важких навантажень, тобто дерева валить або люки віджимати їм не вийде. Так, перейдемо далі. Товщина руків'я у нас майже тринадцять міліметрів. В січині, бачите, така бочечка, дуже зручна для того, щоб утримувати в руці. Якщо у вас невелика рука, ну от мені, наприклад, все достатньо. Якщо у вас буде велика рука, то може ніж буде <clears throat> ну, може замаленький. Але тут все класно, фасочки всі зняті, тут гострих кутів немає, нічого не давить, нічого не врізається в руку. І кліпса. Кліпса я вже вам показував, тут все класно. Ось це вони придумали. Тобто, фактично переосмислений бак, зменшений, е- додані нові матеріали. Е- ціна демократична дві з половиною тисячі. І давайте будемо порівнювати. Ось це мій кастом, кастомний бак сто десять на червоній мікарті. Я тут кліпсу йому зробив.
Шпеників немає, але дивіться, якась десь велика дулька. Тут можна було ще Р К додати. І, ну, ніж фактично такий величенький, а Buck сто десять ще й і важкенький. Так, що у нас ще є <clears throat> з таким лезом? Це у мене ніж від компанії Нієта. До речі, огляд на нього є на мене на каналі. Кому цікаво, можете подивитися. Ніж команда. Дуже гарний на сталі. На сталі. Що у нас тут за сталь? На сталі. Бьолер М триста дев'яносто. Ну, такий дорогенький ніж, не дешевий і важкенький. Шайб немає. Іспанська якість, все. Кліпса, ось така велика дурна. Ну, ніж класний. Кліпсу я вам показував, я запасну кліпсу на нього придбав. Так що, якщо потрібно буде носити, то поміняю. Так, і Боуї в мене ще є ось такий Broken Skull. Ну, це вже здоровий ножака. Теж кастом, кастомний карбон. Дурна кліпса Cold Steel знята. Ось такий нож, але теж мій улюблен, улюбленець. Так, і давайте порівняємо ще з, з, з великими ножами. Так, ось такий у мене є пацюк. Пацюк перший і пацюк другий. Відповідно, бачите, давайте по осівим вирівняємо, <clears throat> що по руків'ю десь він з другим пацюком в порівнянні, а по довжині леза десь доганяє першого пацючка. От. Але ж тут сто шістдесят сім, а тут всього сімдесят два грами. Так, куди ж без блюра? Без блюра, ось так, в порівнянні ширина леза, тобто тут різачок, цей такий ніж більш для потужних, для важких робіт. Ну і, і найулюбленіший ніж п'ятсот тридцять п'ятий Багаут, дивіться, е, типу розмір практично однаковий, але ріжучі крайки на цьому ножі побільше. Ну і відповідна ціна. Цей ніж, ніж дуже дорогий, цей ніж у нас в бюджетному сегменті дві з половиною тисячі гривень. <clears throat> Так, тепер внутрі, якщо вам потрібно, розіб... ну, щоб я показав, як я розбирав ніж, що я тут робив, як я його приводив до ладу, я вам скажу так, однозначно, що всі ножи, які я купую, я їх розбираю, роблю профілактику. Багато хто з людей до мене звертається, поможіть, розкажіть, покажіть, деякі присилають ножі, я їм роблю профілактику. Ну, майже всі задоволені, але я відео про це не знімаю, просто людям допомагаю.
І е, якщо потрібно, напишіть в коментарях, я зніму відео, як я цей ніж розбирав і що з ним потрібно робити. В двох словах могу сказати, здесь у нас торкс на вісім, здесь у нас торк на шість. Коли розбираєте ніж, знімаєте ось цю кліпсу, викручуєте ось цей е, торкс на шість і починаєте викручувати цей торкс на вісім. Торкс на вісім. Тут у нас е, червоний е, фіксатор, тому трошки зусилля потрібно буде прикласти. Знімаєте, тут у нас е, внутрі знаходяться боночки, які тримають коромисло Back Lock а, і тут три боночки, які тримають бекспейсер і пружинку Back Lock а. <clears throat> Зняли, тут у нас антипроворот стоїть. Далі, для того, щоб зняти лезо, нажимаєте Back Lock, лезо виймаєте, шайби поліруєте. Смазка здесь, ну, по, по типу вазелину, щось е, таке в'язке, ліпуче, ви його витираєте, протираєте, можна там навіть розчинником трошки протерти. Шайбочки зашліфували, капнули масло. І коли збираєте, особливу увагу зверніть на те, що у вас оці всі боночки, які внутрішні, вони повинні попасть в відповідні пази в отвори, щоб вони защелкнулися і отут не було отворів. Тому що перший раз я коли збирав, закрутив болти, а здесь вийшла щілина, тому що деякі <clears throat> боночки в свої отвори не попали, тому там прийдеться трошки повозитися з цим е- ефектом. Далі е- закрутили осьовий гвинт і дивіться на свою механіку. Якщо у вас все плавненько і немає горизонтальних люфтів, ви попали. Якщо ні, значить, якщо важко, то ви його перетягнули, тобто вам треба відпустити і відрегулювати так, щоб він у вас плавно відкривався, зачинявся ножичок. <clears throat> Я все ж таки пропоную закривати ось таким методом, тому що так, ну, ви можете не поранитися. Якщо отак стряхувати ніж, то бажано, щоб це була якась поверхня, тоді ви можете ніж закрити. Можете поранити собі пальці. От бачите, у мене коцка є, це вже цей нож мене куснув. <clears throat> Закрутили гвинт, відрегулювали, потім відкрутили, нанесли на нього голуби, ну, блакитний фіксатор, синій фіксатор, затягнули і дали фіксатору трошки загустити, десь годин дванадцять, і тоді можете нож експлуатувати, тому що без фіксатора цей осьовий гвинт буде у вас розкручуватися. Але це звичайна практика майже для всіх ножів, і ні для кого таємниця, що так роблять всі ножимани, хто <clears throat> мають ножи, обслуговують їх і чистять, ремонтують. Ну, На цьому все. Кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Відео в мене виходять не так часто, але влучно, <laughs> я вважаю. Ще раз чекаю коментарів по розборці. До нових відео. Пока.